Влаштувати благодійний ярмарок у гімназії «Успіх» вирішили третього дня Великодніх свят.
Насамперед хочу привітати всіх з Великоднем. Це величне свято, свято надії, сподівання на те, що світло переможе темряву. Це те, чим ми всі українці сьогодні живемо.
Зібрані на ярмарку кошти гімназисти запланували передати бійцям Зе Се У.
Благодійний ярмарок, який ми проводимо сьогодні, спрямований на те, щоб зібрати кошти на, кошти на допомогу парамедику, нашому випускнику, який сьогодні рятує бійців на передовій.
Ярмарок викликав велике пожвавлення серед дітей. Вони і продавали, і купували всякі смаколики. Вибір був вражаючий.
Ми пропонуємо вам взяти ось такі кексики за п'ятнадцять, дуже смачні.
У нас є кексики, бізе, пасха та е, десертик.
Кекси, вони на смак як пасочка маленька, далі печиво шоколадне, ось такі батончики з псом-патроном, патріотично. Далі отакий маленький кексик, останній остався п'ять гривень осталось. І мед, наш однокласник, його батьки вирощують самі мед і по сорок гривень.
Так, це, це вже все, ми вже все розпродали, це вже все останнє продаємо.
Домашня випічка, кекси домашні, також домашні трубочки.
У нас були мохіто, кекси, печені, такі печені. Але вони сильно багато, це вже на все порозкупляли.
Тому, хто готував всі ці ласощі, продавчині зізнаються чесно.
Наші батьки, мами.
Батьки. Батьки.
А ви допомагали?
Так. Звісно.
Так? Звичайно. Також батьки, діти, всі самі готували.
Допомагали діти.
Так, готував.
Е, мама.
А ви?
Ну, я мамі також допомагала і також готували. Ось тут також люди ззаду стоять, також готували.
Так.
Мохіто готувала, чесно, я з Юлією.
Скільки планують виручити коштів на ярмарку, сказати впевнено затрудняються.
Може, тут тисячі.
Десь так. Може, тисячі п'ятсот до дві.
Надіємося, тисячі дві буде точно.
Ну, хоча б тисячу, навіть не менше, воно навіть більше тисячі.
Старші школярі вправно торгують самостійно, молодшим допомагають батьки.
Сьогодні ярмаркуємо всім з усіми солодощами, продаємо для діток солодощі, збираємо для наших хлопців на Зе Се У, допомагаємо всім, чим можемо, кожен внесок робить вклад на перемогу.
На шкільному подвір'ї, наче у вулику, байдужих немає. До ярмарку залучена уся школа і не тільки.
Активно долучилися всі класи. Я щиро дякую учнівству, батькам, педагогічному колективу, зірковим гостям, просто людям, які прийшли до нас на ярмарок, бо ці ярмарки традиційні, і наші сусіди Знають, як у нас чудово, і люди хочуть долучитися своїми донатами до благої справи. Всім щиро дякую.
Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати сімдесят п'ять тисяч гривень.